Mercedes Sprinter з холодильною установкою Carrier Pulsor 350. Термобудка, і буде написано в документах ізотермічний фургон з холодильною установкою. Мотор 2.2. Що я можу сказати, як з конвеєра машина. Повністю машина ціла, рівна, без жодної технічної проблеми. З пробігом 216 тисяч. Резина Nokian. Почти як нова, я сфотографував. Зимня. Зараз працює холодильна установка. В середньому, якщо в стоячому положенні, то качає він мінус 1 хвилина, здається. Хай буде ще там пару секунд, но шпарить він конкретно. Так, показую машину. Що зліва машина? Рівненька, гарненька. Що справа? Рівненька, гарненька. Лобове скло ціленьке. Лобове скло ціленьке. Воно рідненьке. Воно рідне. От так. Так, отут ще розетка є на 220, вона там, ну, такої необхідності немає на це гріти мотор. От так. Фари не посічені. Не одна, не друга. Ще там є омивачі фар, це. Вони працюють. Тепер звідси почну я так. В салоні все в повному порядку, як на 216 тисяч. Підложка як новенька. Вебасто працює. От я якраз, оце було 1,5. 1,5. А це вже, а бачите, як шпарить? От дивіться, дивіться. Бачите як, якщо видно, то за хвилину все, одиничка, моментально тако. Бачите як? Все, в ноль виходить, все. Так, камера заднього вигляду. Там є задня така лампочка, що світить назад. Так, Вебасто працює, 216, 220, мультируль, клімат-контроль, радіо, автомат в ідеалі, подогрів сідушок.
От. Так, все. По сідушечках все в повному порядку, по підложці, як бачите, в повному порядку. Номер кузова, зразу вам наголошую. От. Я навіть не то, що наголошую, я прошу. Дивіться, бачите? Уже 0,7. Це ще й хвилини не пройшло. От. Так, наголошую. Я вам скажу, номер кузова є. Я навіть прошу людей, пробийте машину по пробігу. Бо ніхто не вірить. От. І завжди якісь такі всі самі розумні, то якісь покойники порозбирали по всій Ровенській області. За хорошою машиною приїжджають якісь люди з села. Оце приїхала случайно людина, у нас був холодильник. Прийшов, подивився, впав на капот, за 10-15 хвилин купив машину. Все показую тепер я з цієї сторони. Тут навіть холодильна, мені так здається, що тут навіть і краще працює холодильна установка, чим на тій. Бо тут на очах падає температура. Так, права сторона рівна. Вся резина одинакова, 235 на 60 на 16. Все, тут все в порядку. Рама. Показую вам рама. От вам шведська рама, щоб ви бачили. Вона не фарбована, нічого. Де оцей кронштейн чуть-чуть трошки підржавів. І все. Глушитель. Бачите? Шведський глушитель. Нічого немає. Ніякої іржі немає. Так, все тут в порядку. Тут є підножка. Тут є підножка. Тут ото зверху камера. Оця дверка відкривається, якщо її можна тако отак відкрити. Є якісь ще ці шторки. Підлогу не помили. Но поки ви приїдете, то вона буде як собачі яйця блищити. Так, все. Оце далі є. Оці одне зверху і знизу. І відкривається повністю дверка там на скільки, на 180 градусів. Так, все. Ще є ключик. Ще є ключик, і вона є сигналізує, якщо там не закрито буде, то буде червоним сигналізувати. От, є подножка, я казав. Тепер з цієї сторони теж показую машину. Так. Зараз машина працює, холодильна установка працює. Відкрий, ну, Саша, капота.
Так. Давай. Так. Дивіться, мотор не митий. Щоб не казали, що десь ми його помили. Мотор не митий. Разве що оцього зверху оцього протерли. Ніде ні капельки масла немає. І він працює як. Держино? Ага, все. Працює як на 216 тисяч. Все. Отаке, дивіться, турбінка яка. Все в повному порядку. Закриваю. Так, тепер зразу вам скажу. Так. Тепер зразу вам кажу. По машині жодної технічної проблеми немає. Мотор в ідеалі, коробка в ідеалі, кардан, оце все подвісний, оце задній міст. Все як на 216 тисяч, ні шуму, ні вібрації, нічого. Холодильна установка, можна сказати, в ідеалі. Я вже знаю, що її десь буде по моточасах десь 3 тисячі. От. Так що, кому треба такий автомобіль, звертайтеся. Розміри будки покажу. Причини машини, щоб не купити, то немає. Удачі вам в покупці автомобіля. От. Жду ваших дзвінків.